Вітаю! З вісімнадцятого травня стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок та військову службу, яка передбачає підстави для звільнення з військової служби, зазнала суттєвих змін. В сьогоднішньому відео я хотіла коротко зупинитися на тих підставах для звільнення під час дії режиму воєнного стану, саме які стосуються дітей, виховання дітей, утримання дітей, лікування дітей. Умовно розіб'ю свою розповідь на три таких категорії. Перша категорія – це підстави для звільнення, які стосуються виключно жінок. Підстави для звільнення, які стосуються і жінок, і чоловіків, але вони, їхнім основним нюансом є утримання та виховання дітей. І третя категорія – це яка пов'язана зі звільненням з військової служби на підставі стану здоров'я дитини. Перша категорія, що стосується жінок. Тут максимально все просто і зрозуміло. Це три підстави. Перша підстава – вагітність жінки-військовослужбовця. Будь-який строк дає право на звільнення з військової служби. Друга підстава – це перебування у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. У виняткових випадках, підтверджених медичними документами, до шестирічного віку. І третя підстава – це якщо і дружина, і чоловік обоє є військовослужбовцями, проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років. В такому випадку саме дружина має право на звільнення з військової служби під час дії режиму воєнного стану. А наступна категорія, яка стосується і чоловіків, і жінок військовослужбовців, і має під собою підставою, це виховання, утримання, усиновлення дітей. Перша підстава – це військовослужбовці, які мають дитину віком до вісімнадцяти років і самостійно її виховують. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ті військовослужбовці, які мають дитину до вісімнадцяти років, а другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або без, безвісно відсутним, оголошений померлим, відбуває покарання у місцях позбавлення волі. В такому випадку вважається, що військовослужбовець самостійно виховує дитину і має право на звільнення з військової служби. Також, якщо військовослужбовець Самостійно виховує та утримує дитину на підставі рішення суду. І ще один випадок, коли мають право на звільнення військовослужбовці, це в тому випадку, якщо у свідоцтві про народження дитини запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. Що мається на увазі? Мається на увазі, що, наприклад, коли жінка народила дитину, вона не перебувала у шлюбі, і при реєстрації факту народження дитини і отриманні свідоцтва про народження дитини запис про батька був здійснений за прізвищем та громадянством матері, а ім'я по батькові просто зі слів матері, за її вказівкою. Тобто при реєстрації дитини, народження дитини, батько був відсутній, заяву не подавав. І в такому випадку запис здійснювався на підставі слів вказівок матері, і саме в такому випадку, коли в дитини фактично в свідоцтві про народження батько не прописаний, в такому випадку вважається, що така жінка виховує дитину самостійно і має право на дострокове звільнення з військової служби, тобто на звільнення під час дії режиму воєнного стану просто на підставі того, що вона самостійно виховує дитину. Це ті підстави, які стосуються саме самостійного виховання дитини. Отже, це або фізична відсутність другого з батьків, або це е, рішення суду, або, як я вже зазначила, це е, запис батька в свідоцтві про народження, здійснений зі слів матері. Тобто, фактично, батько юридично ніяк не присутній в житті дитини. Наступна підстава для звільнення, пов'язана саме з утриманням та вихованням дітей, це перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої не перевищує суму платежів за три місяці. Отже, що в даному випадку головне? Перше, це саме факт перебування на утриманні. Тобто в даному питанню ключовим є не факт батьківства, родинного зв'язку, кровного зв'язку, а саме факт утримання військовослужбовцем неповнолітніх дітей віком до вісімнадцяти років. В цьому випадку можуть бути різні ситуації. Наприклад, перша ситуація: у військовослужбовця є троє рідних дітей, але від різних шлюбів і разом з ним не всі діти проживають. В такому випадку, стосовно тих дітей, які проживають разом з військовослужбовцем, підтверджувати нічого не потрібно, адже вони проживають однією сім'єю і за умовчанням Зрозуміло, що військовослужбовець цих дітей утримує. Ті дітки, які проживають окремо від військовослужбовця, потрібно підтверджувати документально факт утримання. Таким підтвердженням може бути перше – це рішення суду про стягнення аліментів і довідка з виконавчої служби про те, що заборгованість аліментів відсутня або не перевищує платежів за три останні місяці. Другим документом, який може підтверджувати, наприклад, якщо подружжя мирно розсталось, у них нормальні стосунки, нормальний діалог, і ніхто із них не, ну, мати дитини, наприклад, не подавала в суд для стягнення аліментів, то варіантом підтвердження того, що батько добровільно і регулярно утримує дитину, може бути договір про утримання дитини. Такий договір укладається обов'язково в письмовому вигляді і підлягає нотаріальному посвідченню. В цьому договорі можна передбачити умови та порядок здійснення утримання. Готівковий, безготівковий варіант, якими документами підтверджується щомісячне отримання цих платежів. Бажано, щоб, наприклад, це був безготівковий варіант, тоді випискою з банку можна легко підтвердити, що щомісячно на підставі договору про утримання батько сплачує необхідні платежі, заборгованості немає, а значить фактично утримує дитину. Це що стосується саме рідних дітей. Що стосується діток, які не рідні, наприклад, якщо у подружжі є і спільні діти, і діти від попередніх шлюбів. Тут ситуація більш складна і потрібно розбиратися саме з е, першого і основного питання, а хто, де і як приймає участь біологічний батько дитини, яка проживає в цій сім'ї. Тобто, наприклад, якщо нерідна дитинка проживає в сім'ї з відчимом, а не з батьком, але батько щомісячно на підставі рішення суду про стягнення аліментів виплачує необхідну суму на утримання дитини і не має довідки з виконавчої служби про наявність великої заборгованості такого батька, то відповідно і підтвердити факт утримання відчимом ми не зможемо, тому що рідний батько, незважаючи на те, що він не проживає разом, утримує дитину. В тій ситуації, коли батько не утримує дитину, є рішення суду, стягнуті аліменти, але заборгованість там за півроку, за рік, за два роки, за три роки, можливо, навіть кримінальне провадження вже є щодо злісного ухилення від е, сплати аліментів. В даному випадку ми тоді підтверджуємо довідкою про розмір заборгованості, підтверджуємо документами щодо спільного проживання однією сім'єю тієї дитини в складі цієї сім'ї, яка є нерідною, і підтверджуємо, ну, я так е, думає, що якщо троє дітей в одній сім'ї проживає, то зрозуміло, що сім'я оформлює посвідчення багатодітної сім'ї. Це буде як додаткове підтвердження, що дійсно утримується така дитина відчимом. Але у випадку, коли ми доводимо факт утримання нерідної дитини, в першу чергу звертаємо увагу на положення Сімейного кодексу України, який нам говорить, що відчим зобов'язаний утримувати неповнолітніх та малолітніх падчерку та пасенка, з якими вони проживають, якщо у них немає матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або ці особи з поважних причин не можуть надавати їм належного утримання. Це питання також потрібно враховувати, розбирати в розрізі конкретно вашої ситуації і уже з цього робити висновок, якими документами необхідно підтвердити, що саме військовослужбовець утримує цю дитину, хоча і не є її батьком. Е, є певні ситуації, в яких, наприклад, е, є дитина від попереднього шлюбу і біологічний батько дитини не приймає участі ні у вихованні, ні у утриманні, і при цьому відсутнє рішення суду про стягнення аліментів, тобто ніхто з нього нічого не утримував. В цій ситуації я би радила звернутися і стягнути аліменти, тому що документально неможливо буде підтвердити, що він фактично не утримує свою рідну дитину. Або якщо біологічний батько взагалі є неблагополучною людиною, скажімо так, в лапках, да, тобто веде якийсь асоціальний спосіб життя, аморальний спосіб життя, тоді, можливо, варто поставити питання про позбавлення батьківських прав. Це також варіант, це також в інтересах дитини може бути, але варто розуміти, що позбавлення батьківських прав не позбавляє обов'язку утримання. Це також той же ж в цьому розрізі нюанс. Просто що якщо батько, який не утримує дитину зараз, не буде утримувати її в майбутньому, але коли дитина стане повнолітньою, тоді він може звернутися а, із заявою про стягнення аліментів з такої дитини на своє утримання. Різні бувають ситуації, тому дуже уважно і виключно в інтересах дитини потрібно виходити до вирішення цих всіх нюансів. Ну, тому що, буває, звертаються люди з консультацією щодо позбавлення батьківських прав в тій ситуації, де, можливо, цього і не варто робити. Більш того, хочу зауважити, що позбавити батьківських прав виключно на тій підставі, що особа не сплачує аліменти, ну, практично неможливо. Тобто мають бути і інші дуже серйозні обставини, які будуть свідчити, що таке позбавлення батьківських прав і усунення із, ну, юридично, да, з полю зору дитини такого батька буде виключно на її користь. Тому все, що стосується утримання дитини, потрібно підтверджувати документально, але таке питання, як позбавлення батьківських прав, Раджу до нього підходити дуже-дуже обережно і уважно. І на перший план ставити, звісно, інтереси дитини і з прогнозом на майбутнє. А як же буде в майбутньому і дитині, і психологічний комфорт, і знову ж таки варіант того, що біологічний батько, ну, <laughs> ви зрозуміли, потрібно аналізувати все. Наступна підстава для звільнення, вона стосується е, тих військовослужбовців, які стали усиновлювачами, опікунами, піклувальниками дітьми або прийомними дітьми, батьками. Отже, військовослужбовці, які є усиновлювачами, на утриманні, саме на утриманні яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування, мають право на звільнення з військової служби під час дії режиму воєнного стану, незалежно від того, чи це мобілізований військовослужбовець, чи це військовослужбовець, який проходить службу на підставі контракту. Також військовослужбовці, які є опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями, патронатними вихователями, і на утриманні яких перебуває дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування, віком до вісімнадцяти років, також мають право на звільнення з військової служби. Е, наступний і останній блок, який стосується підстав для звільнення з військової служби під час дії режиму воєнного стану, і стосується він саме діточок і їхнього стану здоров'я. Військовослужбовці, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, мають право на звільнення, але лише в тому випадку, якщо відсутні інші особи, які зобов'язані її виховувати. Тобто тут мова йде не тільки про маму, якщо вона відсутня, а також і про, але, про інших членів сім'ї. Ну, знову ж таки, якщо мами не буде, то буде інша підстава для звільнення. Тому в разі наявності інвалідності у дитини військовослужбовець матиме право на звільнення в тому випадку, якщо відсутні інші особи, зобов'язані її виховувати. Знову ж таки, таке посилання нас відсилає до Сімейного кодексу. Ми уважно вивчаємо ситуацію, яка склалася в сім'ї, хто фактично займається дитинкою, які родичі, якого ступеня споріднення є навколо, і після цього вже буде зрозуміло, який пакет документів потрібно готувати або не потрібно, можливо, і не буде підстави для звільнення. Це стосується саме виховання, тобто тут не йде про факт утримання, це йде про комплексний підхід до дитини, тобто виховання, воно собою має це на увазі саме і матеріальну, і нематеріальну сторону опікування дитиною.
Наступна підстава для звільнення стосується повнолітніх дітей старших вісімнадцяти років, у яких є група перша або друга інвалідності. В випадку, якщо військовослужбовець утримує повнолітню дитину з групою інвалідністю першої або другої, він має право на звільнення незалежно від наявності, відсутності інших осіб, які зобов'язані таку дитину утримувати. Тобто, якщо ми говоримо про неповнолітніх дітей з інвалідністю, то йде мова про виховання і обов'язково відсутність інших осіб. Якщо мова йде про повнолітніх дітей з інвалідністю першої, другої групи, тоді мова йде саме про утримання, тобто фінансове забезпечення життєдіяльності такої повнолітньої дитини, і неважливо наявність або відсутність інших осіб в такій ситуації. Остання підстава для звільнення, вона не була змінена, вона існувала і раніше. Це та підстава, яка стосується виховання військовослужбовцем дитини, хворої на тяжкі вроджені вади, перинатальні ураження нервової системи, вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, церебральний параліч, цукровий діабет першого типу та інші тяжкі захворювання, наявність яких підтверджується медичними документами, які потребують догляду і підтверджується це відповідним висновком лікарсько-консультативної комісії. В такому випадку, якщо мова йде про тяжко хвору дитину, право на звільнення виникає в тому випадку, якщо підтверджено, що немає інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону утримувати таку дитину. Тобто в цій ситуації ми вже говоримо не про будь-яку особу, яка зобов'язана утримувати, а саме працездатну особу. Наприклад, якщо у військовослужбовця є дитинка з тяжкими захворюваннями, які передбачені цією нормою, і є дружина, але дружина має, наприклад, другу групу інвалідності. В такому випадку дружина є непрацездатною особою, тобто не тією особою, яка в цій ситуації зобов'язана утримувати хвору дитину. Знову ж таки, всі ситуації індивідуальні, потрібно розглядати ситуацію, яка склалася конкретно в даному випадку, з'ясовувати, які у нас є родичі, і відсилатися, звісно, до Сімейного кодексу України для того, щоб з'ясувати, а хто повинен утримувати дитину в цій ситуації. Тому що питання утримання членами сім'ї один одного, батьків, дітей, близьких родичів, перший, другий ступінь споріднення – це ті питання, які врегульовані у нас Сімейним кодексом України. І в різних ситуаціях будуть різні відповіді, чи зобов'язаний хтось когось утримувати, чи ні. Тому що одно, однієї якоїсь формули немає.
Є різні варіанти, особливо коли це стосується, наприклад, родичів другого ступеня споріднення, коли це стосується падчерки або пасенка, коли це стосується повнолітніх дітей, які є непрацездатними, або навпаки утримання дітьми своїх батьків. Все це передбачає Сімейний кодекс України, і в кожній індивідуальній ситуації відповіді можуть бути абсолютно різними.